А ще як нагріється і легенько спертися, то воно справді може просто й дома.
Значить, фурнітура не вкручується взагалі в метал. Металу не, не достає на десять сантиметрів до, до спайки. Значить, висновок який? Значить, в створці нема металу взагалі. Е, в рамі метал Г-подібний, такого ще не бачили. І е, по параметрах, і, і він не достає до фурнітури. Ще що мене? Ага, е, значить, пластикові п'ятки, пластикові з'єднуючі імпоста. Е, значить, е, нема, нема е, силікогеля по периметру стеклопакета, зекономлено на смолі. Тобто, ну, силікогель.
Сито теж дуже да.
Ну і ще що? Ще що тут ми вичислили? А ну ще товщину профіля, а ну, точно.
Ну, то треба міряти.
І, а ну, де Кузьмак? А ну товщину профіля ще поміряй мені.
Два і шість. Я же міряв. Два і шість товщина профілю.
два і шість товщина профіля.
Це категорія Б, це стайня.
Да. Ну це, це, ну це навіть не наше тріо, розумієш? Наше тріо має два і сім, а це, виходить, два і шість. Коротше, ну і що? І як це боротися з такими конкурентами?
А де він взагалі цей профіль бере?
Що-що?
Ну, цей профіль, де він?
Ну та йому відливають під нього цей профіль. Така фірма два екструдера має, лиє іменно під нього цей профіль.
А, а.
Ну, добре, що ми поняли? Поняли? Ну,